Зачиню за собою двері і схилюсь я до твоїх ніг. У гарячій земній пустелі ти мене захистив, зберіг, в тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь, пісню слави тобі співаю, мій Господь, любий мій Ісус. В тобі плаче душа і радіє, лиш до тебе мої пісні. Мій Спаситель, моя ти надія, моє щастя, Ісусе, ти, я до тебе йду в молитві, притулюсь до твоїх долонь. Я забуду всі болі битви, я відчую твою любов. В тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь, пісню слави тобі співаю, мій Господь, любий мій Ісус. Зачиню за собою двері і схилюсь я до твоїх ніг.
Величезним благословінням є підтвердженим і закріпленим Вознесінням Ісуса Христа. Це спадщина для християн, яка очікує їх в небесах. І це прекрасна істина. Істина, якій ми віримо, тому що Бог Отець для того, щоб виконати обітницю, яку Він свого часу обіцяв Авраамові, Ісаакові та Якові, віддав Сина свого улюбленого, щоб через Його народження, через Його життя, Його смерть, воскресіння і вознесіння викупити нас, відродити і очистити, освятити для вічного, для нового життя. Апостол Петро, утішаючи віруючих людей першого століття, які переживали гоніння, переслідування і поневіряння, Вважав своїм найпершим обов'язком указати на те, що кожного з них є спадщина в небесах. І він пише такі слова в першому післанні Петра, перший розділ, 3 та 4 вірші, ми читаємо з вами наступне. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Петро описує небесну спадщину як кінцевий пункт, призначений Богом для його дітей. Спадщина в небесах – це величезне чудо. Спадщина готується при життю батьками для їхніх дітей. І коли наближається ось той час, що батьки вже відчувають, що їхній земний шлях закінчується, вони передають ось ту спадщину, все, що набули, що приготували при життю для їхніх дітей. І спадщина, вона стосується лише найближчого кола людей. Тобто спадщина по своїй природі, вона є лише найближчим людям для синів та дочок, тобто для дітей. Бог обіцяє нам спадщину, що належить лише його дітям, яких Він великою своєю милістю, написано, відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Для того, щоб нас зробити спадкоємцями, Йому потрібно було викупити нас від рабства гріха та прокляття, в якому ми знаходилися. Для цього був лише один шлях. Святий і непорочний Божий Син мав пролити святу і невинну кров на Голгофському хресті. І апостол Павло в післанні до римлян пише у 8 розділі 15 текст такі слова: «Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче». Предвічний Бог, який створив всю вселенну, стає нашим Отцем.
Він нас усиновив для себе Ісусом Христом, написано, за вподобанням волі своєї. І як це прекрасно усвідомлювати те, що Бог, який, здається, був дуже далекий для людей, стає настільки близьким, Він стає рідним, Він стає Отцем нашим. Кожен батько прислухається до своїх дітей, і він хоче все якомога краще влаштувати їхнє життя, подбати про них, подбати про їхні потреби, так само бачити їхні трудності, в яких готовий їм же ж і допомогти. І якщо земний батько готовий так турбуватися про своїх дітей, то наскільки небесний Отець готовий турбуватися про кожного з нас на протязі нашої земної дороги. Але Петро, навіть не акцентуючи увагу на тому, що Бог проводить нас по нашій життєвій дорозі, він говорить про те, що готується щось для нас в небесах спадщина. Спадщина нев'януча, нетлінна. І це приємно усвідомлювати, приємно читати такі тексти, де апостол Петро ось згадує про те, що Бог, Він являється нашим Отцем. Бог являється Отцем, який турбується про нас, який дає нам усе необхідне, який веде нас по нашій життєвій дорозі, підтримує нас своєю могутньою рукою. Він піклується про нас у всіх наших складних обставинах нашого життя. І в той же час Він проводить нас і допомагає нам і в наших радісних моментах нашого життя. Він хоче ділити ось ту радість. Він хоче підбадьорювати нас, зміцняти нас. І ще раз для нас є нагадування, що Бог, який живе на небесах, який створив вселенну, який є могутнім і абсолютним, який є альфою і омегою, Він є нашим Отцем, який чує нас і знає всі наші найпотаємніші думки нашого серця. Йому слава, честь, хвала і поклін. Амінь.